Вітаю. Е, всі зараз, знаєте, говорять про Трампа, заяви в ООН. А я хочу з вами поговорити про не менш важливі, якби, теми. Це про користь е, поспати вдень. Днівний сон, так скажем. Я практикую його, ну, років десять як мінімум. Зараз якби досить активно теж цим займаюсь. І я поясню, чого це круто, чим це взагалі корисно. От дивіться, от як у мене проходить день. Я зранку просипаюсь, ну, десь без десяти сім, десь там в пів на сьому, і з семи часов я їду працювати на, в таксі. От десь, ну, три-чотири години, ну, десять одинадцять, ну, в одинадцять там уже я дома. Я приїжджаю, я поїм там, позвоню мамі і лягаю спати там десь, ну, в ідеалі там дванадцять в час я лягаю спати пару годин. На пару годин. Е, і це така класна перезагрузка. Ви знаєте, що потім я прокидаюсь якби і от сідаю за комп'ютер. І в мене наскільки, знаєте, такий інтенсив, е, ну, я наскільки в ресурсі, так скажем, що, ну, я роблю такі речі, що, блін, ну, мені на них треба настроїтися, що одразу після роботи в таксі я б таке не зробив. Знаєте, я, в мене от як, якось так звик, що роблю декілька справ одночасно. Тобто, от, ну, от сьогодні взяти, наприклад, я запустив там тренінг по страховкам, який мені там зараз усі компанії, п'ятнадцятигодинний тренінг, там усі компанії, це капець якийсь. Я запустив його на декількох вікнах, щоб же ж там щотчик щолкав, слухаю тренінг, переписуюсь там з одним клієнтом по страховці, там у мене на кухні я готовлю їжу, там я ще щось роблю, там я монтую відео, у мене тринадцять вікон в комп'ютері відкрито, там пішов у туалет, сів Duolingo повчив, там ще щось, розумієте, от таки, така от інтенсивна робота, що в мене одночасно там кипить, там монтується, там страхується, там слухається. От, ну так, я вам серйозно кажу, за три-чотири години я встигаю величезний об'єм е, роботи зробити, е, і е, ну, це прикольно. Але якщо я не посплю раптом, ну це рідко буває, ну або там мене хтось розбудить, не дасть заснути, то ну, в мене моя роботоспособність взагалі на нулі. Я досить пізно лягаю спати, я ну, менше, раніше, чим Е, в час ночі я не засинаю. Ми з малим граємо в шахи, ми десь з малим десь об одинадцятої, там о пів дванадцятої созванюємося з малим, граємо в шахи, спілкуємося, обговорюємо якби всі моменти. І, ну, після цього мені ще треба там прийти в себе, заснути. Там, ну, коротше, я десь засинаю пів першого в часу, так от, і, і просинаюся в сім, і ще потім дві годинки добиваю в день. Так що це круто, це круто, воно, ну, дозволяє якби більш інтенсивно, більш, більше справ. Ну, здається, ти якби в тебе два часа в день випадають, але вони ніфіга не випадають. І цей домашній інтенсив, він такий, знаєте, досить, досить складно його, ну, держати в такому темпі. От я сьогодні, от скільки, з трьох до шести я попрацював, отак от, все переробив. І я зараз погнав, взяв велик, поїхав на Дніпро і сидю тут, вам записую ролик. От, зараз пару годинок ще покатаю, прийду, попарюсь в ванні, повчу ще англійський і поїду, поїду працювати далі в таксі. Ну, у мене якби такий режим роботи практично постійно. Я, я постійно працюю, у мене немає вихідних, ну, якби в такому, в класичному розумінні цього слова, я от так постійно живу. Я кожен день таксую, кожен день там щось роблю в комп'ютері, багато чого. Якщо, ну, якщо я там все перероблю, я щось собі вигадую, якийсь ролик, якийсь тренінг, якесь відео я там роблю, монтую постійно. У мене на кухонному столі стоїть якби комп'ютер, я там і їм, я там і працюю, у мене все там відбувається, якби всі процеси. Ну, ніхто мені там не скаже, що от, як задовбав твій комп'ютер на столі, ну ви розумієте, про що я. От, я вам обов'язково зніму ролик, у мене зараз там на Fiverr трошки є прогрес, на біржі Fiverr по відеомонтажу. У мене такий там є один клієнт, якби можна сказати, якби, ну, постійний клієнт. Я йому зробив уже там шість проєктів, окремо покажу, з Канади. От, ну, так що є, є прогрес, якби, мені подобається, чесно. От, е, мені подобається, наскільки я зараз, якби, таких кучу ділов делаю. І ще я вам скажу за сон в день. В день взагалі крутезні сняться сни. Ти їх по-іншому відчуваєш, от вони в день якісь більш яскравіші, більш, ну, більш такі якісь осознані, от ви знаєте, і особливо, коли я засинаю там під якусь аудіокнигу. Ця аудіокнига у мене в вигляді сну програється взагалі. От і ти, от я колись заснув під Стругацьких, слухав Стругацьких, я не пам'ятаю вже яку, ну ви розумієте, там фантастика така, що мама не горюй. І я заснув, і мені оці всі події снилися. Я прокинувся, і я взагалі хвилин п'ятнадцять-двадцять не міг в себе пройти. Воно наскільки все таке було яскраве, наскільки таке якесь все осознане, наче я десь там побував на іншій планеті. Ну, це дуже крутезна річ. Так що, ну, якщо е, є можливість, якщо, знаєте, у вас там е, робота, яка дозволяє вам там передрімати в день, ну, це дуже круто. Я рекомендую це на сто відсотків. Мені здається, для здоров'я це теж прикольно, тому що, ну, ти, ну, зберігаєш свою, якби, інтенсивність, ра-, роботоспособність, ти зберігаєш її, ну, до самої ночі. Ну, в принципі, я можу і ночі, вночі там щось до-, доробити, там, допрацювати. Ну, в основному там, що я можу там щось монтую, щось там ще роблю, щось там, якісь там тури там підбирав я вночі. Ну, от реально інтенсив. Мені трошечки важ, важ, важче якби себе настроїть, знаєте, от коли ти там щось робиш в якомусь, ну, наприклад, от я щас проходжу тренінг по страховкам, а тут мені треба переключитися і зробити анімацію, особливо, якщо я не знаю, що робити, якби мені важче переключитися, але потім, коли я переключаюсь, якби включаюсь якби в інші задачі, процеси, ну, воно запускається і преш. Ну, саме головне — ресурс, е, який тобі дає, ну, сон, сон в день. Я розумію, що багато людей живуть так, що навряд чи зможуть мріяти про сон в день, але, ну, це класна штука. Класна штука, м, я її вже проюзав, <laughs> це не подобалось моїй дружині всю жизнь. Я опять спать, да спать. Хочу, от щас от, да, реально, ти захотів, ліг поспати, і ніхто тобі нічого. Прийшов до тебе кіт, рядом ліг, і все тобі нормально. І все ти встигаєш, і земля не зупиниться, поки ти ляжеш, трошки поспиш. Можливо, це якби більше актуально в таких в південних країнах, типу Греція, там, е, Іспанія, сієста, да? Ну, це у нас теж актуально, тому що, ну, перезагрузка, нормальна перезагрузка — це залог хорошої, е, роботи. Такі думки сьогодні. Гарного дня, гарного вечора, гарного настрою. Пока.